Добрий день, дорогі друзі! Вітаю всіх на моєму каналі. Канал мій називається Olga Materna, в'язання як релакс. І я хочу розказати, що я вступила в проект «Філейне в'язання українських майстринь». Тож, <laughs> я не знаю, багато є проєктів, всюди хочеться, але не всюди встигається. Поробили проекти і для розумних, і для красивих. <laughs> Я і розумна, і красива. І я не знаю, куди я маю йти. Хочу розірвися. Не знаю, чи ще піду в якісь проекти, бо не знаю, чи буду встигати, тож ліпше, ліпше не ризикую. Спокійніше жити буду. І я вирішила в'язати собі, думаю, що то буде шазюбель. Ну, що таке шазюбель? Шазюбель то є кардиган з роз... ажурний і літній кардиган з розпорками з боків. Тож я хочу зв'язати собі такий довгий кардиган, але не знаю, чи я буду в'язати рукави. Я не знаю, що я там ще придумаю, я взагалі ще нічого не знаю толком. Ну, почала, вирішила в'язати з напівхлопка, п'ятдесят відсотків тут є хлопок, п'ятдесят відсотків акрил. Ниточка тоненька, тисяча шістсот п'ятдесят метрів в ста грамах, тож я в'яжу в чотири ниточки, то виходить чотириста десять приблизно метрів в ста грамах. Ну, плюс-мінус, не, не знаю, там, може трошки більше, як чотириста десять. І я думала в'язати, ну, з моточків, бо в мене є ще моточки помотані, я вже з них в'язала, в мене вони пустенькі трохи. Але в мене ще є бобінка, і я так подумала, що лишня робота мотати, складаю в три ниточки і в'яжу з бобінки, і плюс один моточок додаю. Не знаю, чи можна показувати, чи то вже хтось щось починав в'язати, але я вирішила попробувати, бо я ніколи філейкою не в'язала, і мені треба було спробувати підібрати гачок. Гачок я підібрала номер два. Зараз, де він в мене є, сховався від мене. Сховався гачок, не покажу. Але в'яжу гачком номер два. Бо я пробувала і два з половиною, ну петлі я набирала зразу стовпчиком без накида. Не знаю, чи є в наших українських майстринь такий майстер-клас. Ну, я так давно набираю таким методом, бо мені, ну, так легше в'язати деколи, деколи так легше в'язати, деколи набираю просто смужкою. То лицева сторона, певно, буде, то, певно, буде виворітня сторона. Ну, ось таке я набрала петлі, попробувала в'язати. <clears throat> Набирала стовпчиком без накиду, але набирала гачком один і п'ять. Тому що в мене чомусь той край завжди виходить дуже розхлябаний, і я беру завжди тонший гачечок, а в'яжу вже на двійочці. І, і то воно виходить плотніше, ніж отой низ. Ну, він нормально вийшов, ще буде обробка якась, ну, побачимо. Я ще не знаю толком, що я буду в'язати, що я ще ем, придумаю, бо я перемалювала схему собі узора з Пінтересту, але я не знаю, чи... Я ще не знаю, що я далі ще надумаюся. Тож, чи то я ще такий низ буду в'язати, чи то я ще буду розпуска... розторочувати і щось друге придумати, я ще сама не знаю. Ну, але принаймні я оприділилася, що я буду в'язати, і з чого я буду в'язати, і яким гачком. Ну, тож, значить, все нормально в мене. Такий мій вступ, бо маю ще, крім того, багато в'язати. Я ще є в проєкті Knitbox, де в'яжу мітенки ось такі зі шкарпеткової ниточки Alize Superwash Socks. Я ще в'яжу шкарпетки для котиків. І, і ще маю <clears throat> один проект. В'язання незламних в мене так і не закінчилося. Не знаю, я, напевно, той проект буду <laughs> до кінця, до, до самої перемоги буде в мене той проект, бо в мене на нього <laughs> багато планів, не знаю, напевно, всіх вже закінчився, в мене він триває. Ну, ще не всіх закінчився, бо бачу, ще дівчатка там випускають відео, і ще в них все нормально. І ще маю, ще кофту почала в'язати, то теж треба знімати майстер-класи, тож в мене роботи ще є багато. Ну, думаю, думаю, я все розказала. Організувала цей проект Оленка Козаченко. Я, як завжди, пішла і учасницею, і спонсором. Мені сподобалося в неї брати участь в проектах. Тож заходіть до Оленки на канал. Залишу в інфобоксі ссылку, посилання на Оленкин канал, на відео, де вона запрошує в проект. Тож доєднуйтеся, проект буде починатися з двадцять п'ятого, по-моєму, січня. двадцять п'ятого січня має вийти відео, де всі, покажуть всіх учасниць фотографії, ниточок, з яких буде в'язати, і при, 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 примірно, що будуть в'язати. Тож буде цікаво, що і хто планує в'язати.
Тож заходіть, дивіться, доєднуйтеся до проекту. Там будуть і салфетки в'язати, і фіраночки, і одяг. Можливо, хтось і плаття зв'яже, не знаю, хто там що собі спланував. двадцять п'ятого січня вийде відео в Оленки, тож ми побачимо, що хто запланував. Добре, буду закінчувати своє коротеньке відео. Дякую всім за увагу. Всім до зустрічі і всім па-па!